У нас на огляді 4G камера з сонячною панелью і SIM-карта, відповідно, Vodafone. Розглянемо на прикладі, як це все працює. Перед тим, як замовляти камеру, нам треба вийти на місцевість, там, де буде стояти камера, і перевірити інтернет. Ми вмикаємо мобільний інтернет, заходимо на сайт SpeedTest, обираємо "Продовжити через сайт" і натискаємо кнопку Go. При цьому тримаємо телефон там, де буде стояти камера. Дивимось, о, десь 45-46 мегабіт, це дуже добре. Взагалі-то швидкість файна, коли більше 10 мегабіт, то вже буде нормально. Отже, результат 53 мегабіт, мобільний інтернет. Тут, на цьому дубі, можна встановлювати камеру. Для роботи цієї камери необхідно придбати пакет для другого девайсу, активувати його відповідно за інструкцією. Також необхідна буде карта пам'яті. Тут максимальний об'єм 128, ми таку і беремо. В комплекті йде сонячна панель розміром з планшет і має роз'єм Type-C. Далі йде сама камера на три об'єктиви, нічна і денна підсвітка, акумулятор на 8000 мА, файний. Є крепіж для сонячної панелі і крепіж для самої камери. Дуже зручний, окремо кріпиться і камера защолкується. А також шнур для зарядки від 220 вольт окремо. Інструкція і шурупчики. Позаду камери є роз'єм для живлення і живлення. Вмикаємо перемикач, і камера буде перевірятись.
Camera is starting. Please wait.
Каже вона, стартує і намагається знайти мережу.
SIM card not recognized.
Тут немає сім-карта, а сім-карта вставляється ось в цей роз'єм. На центральній камері ось тут є роз'єм під сім-карту та карту пам'яті. Вставляємо. В комплекті йде китайська сім-карта, але ми їй користуватись не зможемо тут. І в інструкції йде QR-код з посиланням на додаток. Програма V380 Pro Smart Camera. Встановлюємо його з Play Market або App Store. Заходимо на сайт і дивимось характеристики. Незалежна камера може встановлюватися хоч і в полі, аби інтернет у вас приймав. Отже, ця камера має добрий акумулятор 8000 мАч, автономна. Є режим сигналізації, але цей режим не дуже люблять, бо кіт пробіжить і вона буде кавкати.
Захист від дощу, снігу та спекотний день. Завдяки цим боковим камерам може оглядати повністю територію подвір'я. Ставимо одну камеру, наприклад, на один кут будови, а іншу камеру ставимо на інший кут будови, і таким чином ми можемо глянути все подвір'я завдяки камерам і завдяки поворотній камері. Також є нічна підсвітка, ви повністю бачите все, якісне зображення. І ось на прикладі реально поставлена камера. Тут конструкція будови дозволяла освітлювати сонячну панель після 12 години. Але нічого, вона тримає, добре тримає, навіть в пасмурну погоду, яка тримала тижнями, батарея прекрасно заживлює камеру. Також цій камері добре, що програма V360 дозволяє записувати лише тоді, коли був рух в кадрі. І таким чином ми економимо пам'ять, економимо енергію акумулятора і можна зберігати події на картці пам'яті, наприклад, 128 ГБ до місяця, а може і більше, в залежності від руху буде записувати. Файна автономна камера, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Па-па!